Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні з вами подивимося на новинки в нашому асортименті конкретно. Це електропили фірми GARTNER по гарній ціні, з гарними характеристиками та, скажімо так, з гарною комплектацією. Значить, як ми бачимо, у нас іде електропилка з щітковим двигуном, тому в комплекті дбає GARTNER про те, щоб у вас запасні щітки також були, шановні друзі. І це є великим плюсом. Вага даної електропили на сьогоднішній день складає п'ять з половиною кілограмів. Така вага досягається за рахунок того, що у нас є і шина, яка складає чотириста шість міліметрів, шановні друзі, або сорок сантиметрів, і також двигун потужністю два і шість кіловата на базі даної пилки. І ще скажу вам, друзі, що за рахунок того, що у нас вся вона збитенька така, всі шви максимально тонкі, люфти, люфтів мінімально, просто мінімально. І це дуже подобається, тому що дійсно річ виглядає на свої кошти просто супер. Значить, їдемо далі. Значить, як ви бачите, шина у нас стоїть від фірми GARTNER. Значить, у такого чорного формату вона зроблена. Ланцюг, який стоїть на базі нашої електропилки. Шановні друзі, бачимо, що у нас саме ланочка три восьмих дюйма, характеристика, п'ятдесят сім штук ланок і товщина один і три міліметра. Значить, бачимо, тут у нас захована шестеренка, яка відповідає за оберти самі на оцьому участочку. І сюди у нас є такий отвір, де ми заливаємо з вами олію. Тому пам'ятайте, перед тим, як працюєте електропилкою, змащуємо також мастилом і оце місце. Тут, в принципі, все. Значить, із, скажімо так, її явних переваг, те, що, наприклад, відрізняє від інших електропил, це те, що тут стоїть система ес де ес, коли ми можемо налаштовувати, знімати, змінювати цепок без, скажімо так, втручання ключів. Тобто ж тут у вас все вже є на базі. Жовта, жовтий баранець відповідає за те, щоб послабити саме саму нашу шину. От ми бачимо, вона у нас вже має рухатись, тобі ж ми її послабили. За допомогою чорного кільця ми з вами послабляємо натяг саме самої шини. Як ви бачите, шина у нас відтягнулася, і з допомогою чорного ми її підтягуємо, шановні друзі. Що відбувається? Тут система таким чином влаштована, що коли ви натягуєте цепок, сама шина рухається вздовж і натягується. Таким чином у вас створюється натяг нашої цепочки, як ви бачите. Ще можемо підтягнули трошки, так, і зажали контргайкою жовтою нашу шину. Все, система відбулася. Значить, їдемо далі, шановні друзі. Як ми бачимо, на базі у нас стоїть класичний наш тормоз, який забезпечує при якихось, скажімо так, аварійних ситуаціях тормоз нашого цепка під час роботи. Давайте подивимося на практиці. Я от завжди люблю перевіряти. Однією рукою просто-напросто беремо з вами тормоз і дивимося. Тобі ж от одним легким рухом ми зараз з вами зняли з тормозу. Тобі ж це коли у нас система дає саме хід шини вперед, да? І Робимо таким же самим чином, вперед штовхаємо. Тож бачимо, наскільки м'якенько працює. Значить, ця система називається у нас, як правило, от, е, автоматичне гальмо. Тобі ж воно у нас працює по системі інерції подвійної дії і може працювати як у ручному режимі, так і автоматичному. Якщо, наприклад, ви десь спіймаєте удар, то працює у вас тормоз для того, щоб забезпечити техніку безпеки для людини, яка працює з даною електропилою. І за це велике дякую, шановні друзі. Значить, також у нас на даній баної пилки є soft start, та або називаємо м'який старт. І ви можете з допомогою кнопочки керувати оберти вашої електропили. Тут, в принципі, все. Якщо ми перейдемо з вами на праву сторону даної моделі C S E двадцять шість шістнадцять, ми побачимо фірменний шильдик від нашої фірми, серійний номер, дата виготовлення. Бачимо потужність два і шість кіловата, шановні друзі, вісім і три ньютон-метрів, це, я так розумію, максимальний крутний момент. Так, щось такого тут цікавого. Це, а тринадцять і один метр на секунду це у нас швидкість руху нашого ланцюга, чотириста шість міліметрів наша шина, що я вам казав, товщина ланцюжка і його дюймаж ламочки. п'ять з половиною кілограм маша, маса споряджена, це да, коли вона у вас вже з шиною і з ланцюгом. Значить, тут ми бачимо з вами масляний бачок, місткість його складає сто тридцять мілілітрів і захований під такою кришкою, яка у нас стоїть на отакій ниточці, яка захищає вас від того, щоб її загубити, цю кришку. І також є у нас такий сповіщувач, завдяки якому ми бачимо, чи є який у нас рівень мастила залишився для змазки нашої цепки. Значить, тут у нас стоїть автоматичне змащування цепки, тому тут також все по канону. Бачимо опори металічні, також із такого товстого зроблено, мабуть, десь три міліметри металу. Тому тут класненько теж все виглядає. Щодо, скажімо так, вражень своїх щодо збірки, то подивіться, друзі, наскільки всі люфти маленькі, наскільки якісно зібрана пилка. Тобі ж тут от видно, що якось зроблено дійсно так от, з душею, скажімо так, і як в старі часи, коли все робилось на славу і на довгі-довгі роки. Значить, кнопку блокування ми бачимо з вами з правої сторони і важільочок, завдяки якому у нас здійснюється запуск нашої електропилки. Ось такий от кабель у нас іде короткого формату, для того, щоб ви з вашим проводом, скажімо так, він у вас під ногами не путався. І бачимо ось таку от площадочку, за яку ми з вами ховаємо саме ваш провід, щоб він у вас був завжди на весу, скажімо так, і не заважав під час роботи, шановні друзі. Ось за такими пилками, шановні друзі, можете звертатися в компанію «Електромотор». Гартнер також от подбав, нібито така дрібниця, але в комплекті, шановні друзі, дають одразу і ось таке от мастило для смазки цепки. Тому вам не прийдеться ще додатково його купляти, хоч це і не проблема, але, знаєте, за такої дрібниці також можна звернути увагу. От такі от фірми Гартнер електропили. Можете нашій фірмі компанії «Електромотор» замовити по гарній ціні. Є у нас різні модельки різної потужності, з різними шинами.
Постачається ось в такому гарному опакуванні від фірми GARTNER, як ви бачите, все розписано, має таку от цікаву форму. Тож звертайтеся, шановні друзі, ціни на такі пилки в інтернеті скрізь однакові, але якщо звернетеся за нашими відео, з радістю зробимо для наших покупців гарну ціну і запропонуємо купити зі знижкою. Ось такі от гарні пилочки фірми GARTNER можете зустріти у нас в нашому магазині електромотор крапка ком крапка юа. Тож звертайтеся за робочими номерами телефонів, з радістю допоможемо вам вибрати ось таких от гарних красенів, як ось ця модель C S E двадцять шість шістнадцять. Всього вам доброго, друзі, і до побачення.